Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні ми з вами готуємо бульйонні кубики без хімії.
Приготування бульйонних кубиків мені треба сіль, це десь 50 грам солі. Далі в мене тут є куркума, чесник, ще в мене є лук-порей, один болгарський перець, петрушка. Петрушки щось в мене дуже багато. Я б казала, що треба брати петрушку і селеру, але так сталося, що я її не взяла. Морква 2 штуки, капуста кольрабі і фенхель для ароматики.
Дивіться, значить, порей ми просто нарізаємо кільцями. Зазвичай нарізка для бульйонних кубиків не є критичною, як ви її овочі нарізаєте направду. Важливо лише те, що ви з ними будете робити далі. А далі ми це все перекидаємо в нашу улюблену кастрюлю, і воно там буде тушкуватися. Але це трошки пізніше. Давайте. Це все. Переходимо до інших овочів, наприклад, до петрушки. Так само нарізаєте кружальцями, все рівно якого розміру. Ну так, щоб воно не дуже довго вам готувалося, нарізайте відносно не грубою нарізкою. Дивіться, моркву також нарізаємо кільцями, тобто я все роблю однаковою нарізкою, це економить дуже час. І в майбутньому це вам дозволить готувати страви з овочевим бульйоном значно швидше, і навіть ваші діти можуть скористатися тими кубиками, і ви точно знаєте, що ви туди поклали, і там немає ніяких хімікатів, і абсолютно все, що ви поклали, ви знаєте. А якщо це все ще з вашого городу, то це взагалі просто чудово. Нарізаю завжди ці палочки окремо, вони надзвичайно гарно пахнуть, і тому я ніколи вам не раджу їх викидати, бо ви дуже сильно багато втратите. Теоретично верхній лист фенхелю варто зняти, навіть якщо ви помили. В мене він також трошки прив'яв, тому додаючи фенхель до вашого бульйону, ви будете просто вражені, наскільки це ароматно і смачно.
Капусти кольрабі я буду давати половинку, бо вона в мене досить-досить велика. І тепер у мене є дуже важлива місія її розрізати. Зчищайте шкірку з цієї капусти, бо вам вона не потрібна. І вона, як бачите, в мене досить велика, тому якщо у вас менше капуста кольрабі, то ви можете її додати цілу. Обрізаємо. Те, що ми нарізали, ось, ми кидаємо до каструлі. Останнє, що ми додаємо, це, звичайно, часник. З часником ми працюємо по звичайній нашій схемі, а саме придушити і дрібненько нарізати. А поки я нарізаю чесник, хочу вам нагадати дві речі. Перша річ. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, вподобайку і пишіть, що б ви хотіли бачити на цьому каналі, що вам цікаво. А також пам'ятайте, що в Україні продовжується війна і необхідно підтримувати Збройні Сили України, необхідно підтримувати також те, що я багато разів зазначаю, це різні фонди, які намагаються оберігати і рятувати тварин від... В описі до цього відео ви знайдете посилання, де ви можете задонейтити гроші. Отже, часник до кастрюлі нашої, залишається куркума. Ви її можете почистити, я її не чищу. І її варто натерти в кастрюлю з вашими овочами. Знов таки, це більш ароматика, запах, але також куркума є надзвичайно корисною для вашого організму і для того, щоб в вашому організмі не відбувалися запальні процеси. Останнє, що я буду додавати до цього, це буде сіль і трохи-трохи оливкової олії. Значить, наша сіль є. І оливкова олія. Давайте будемо розраховувати, що в мене є 20 мл оливкової олії. І давайте наливаємо. Це все, що є в нашій кастрюлі, ми перемішуємо. Ми не додаємо води, ми чекаємо, коли наші овочі пустять власний сік і будуть в ньому тушкуватися приблизно хвилин 30 відтоді, від того моменту, як вони пустять свій сік.
Дуже маленькому вогні. Ми не додаємо ніякої води спеціально для того, щоб наші бульйонні кубики були бульйонними і такими насиченими, і не розбавленими. І в мене десь пройшло 20 хвилин. Давайте відкриємо, подивимося, що в нас в кастрюлі. Це вже парує, і це все, що ви тут бачите, шкваркає. Це все сік з овочів, які ми туди порізали. Відповідно, вам не треба більше додавати води. Зараз ми це все перемішаємо і залишимо булькати десь ще хвилин 35. Ми маємо за годину часу. Ми маємо за годину часу повністю стушковані овочі. Ще трошки рідини залишилося зараз. І зараз ми це все перекладаємо в блендер і будемо блендерити. Я буду робити в два заходи, бо я хочу переконатися, що воно мені буде нормально це блендерити. Отже, в нас вийшло таке пюре чудове. І зараз це пюре ми будемо розкладати в звичайні формочки для льоду.
Отже, в нас пройшло трошки часу, вже, я б сказала, напевно, годин 12. І я тепер буду виймати свої бульйонні кубики з морозилки. Це в мене ми зараз будемо різати. І в мене є форма для льоду, в яку я також <laughs> зробила бульйонні кубики. Тут вони вже відразу кубічної форми. Що нам буде необхідно сьогодні? Сьогодні нам для того, щоб завершити з нашими бульйонними кубиками, необхідно буде два пакети на зіпері і також фольга. Фольгу я вже порізала, тому в мене вже є все приготовлено. От. Тож, починаємо діставати наші кубики з форми і пакувати.
Це робиться для того, щоб вони, якщо ви кинете їх просто в пакетик, щоб вони у вас там не злиплися. І маленьке звірятко загортає горішок у фольгу. Це про мене сьогодні. Ми трохи то позагортати маємо. І на це в нас піде трохи часу. І давайте вилазьте, вилазьте. Це те, що в мене вийшло, це мої бульйонні кубики. Як бачите, я їх загортаю у фольгу. Це я вже їх позагортала трохи. І так, це можна вже буде використовувати. Я рекомендую їх зберігати в морозильнику протягом, умовно, 3 місяців. Це буде найоптимальніше для даних продуктів. Дуже вам дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся на мій канал, поширюйте це відео, якщо вам сподобалося, і ставте вподобайку. Будь-який коментар допоможе цьому відео в його розвитку. Всім гарного дня, слава Україні і смачних бульйонів!